Вітаю, друзі! 21 квітня сьогодні з вами знову реклачок Дональд Трамп сьогодні вкотре повторив про те, що існує велика ймовірність того, що російсько-українська угода відбудеться цього тижня, і пообіцяв за три дні розповісти деталі цієї мирної угоди. І каже: я розповів вам усі подробиці протягом наступних трьох днів. каже він, але у нас були дуже хороші зустрічі щодо України і Росії. Він завжди так говорить, але був сьогодні напрочуд впевненим. І є інші маяки і маркери того, що дійсно переговорний процес зараз перебуває в дуже високій стадії, дуже активний. В середу вже відбудеться зустріч у Лондоні. Після цього Вітков летить до Москви. Ну, про такі попередні прогнози. А Путін дав коментарі стосовно прямих переговорів з Україною. І каже: давайте будемо розмовляти на двох. Що це може означати, що власне, ще сказав Путін, бо коментарів від нього сьогодні було чимало і від Піскова також як реагують на ініціативи Трампа в Кремлі. Зараз все це вам розповідаю, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте. Долучайтеся до телеграм-каналу, прошу вас активніше підписуватися на нього. У нас тут майже 270 з лишнім тисяч, точніше більше, ніж 270. Ну, бажано, щоб хоча б стільки було б і в телеграм-каналі. Тому переходьте. Підписуйтесь, там все оперативніше і набагато швидше. Отже, друзі, тепер до суті. Трамп сказав, що він бачить дуже хороший шанс для укладення мирної угоди між Україною і Росією. І сьогодні, з самого ранку, ще на вчорашній коментар Трампа реагував Пісков. Пізніше, із багатьма коментарями, вийшов і Путін. Що, власне, сказав Пісков? Він говорить, що я не коментуватиму це, тому що це дуже чутливі питання, які відбуваються за зачиненими дверима, але він реагував на публікацію, яка була оприлюднена у виданні Wall Street Journal, де опублікована нібито мирна угода, яку можуть обговорювати в Лондоні. Я вам в ранішньому відео про неї детально розповідав. Це стосується, і в тому числі можливого визнання. Сполученими Штатами Америки, Криму за Росію, членство НАТО і інше, що конкретно прокоментував Пісков, так це членство в НАТО, і він каже, що це дуже радісна для Росії новина. Мовляв, вони цього давно чекали. Говорить, що. Членство України в НАТО виключено, і ми цьому дуже раді. Ми чули з Вашингтона на різних рівнях про це, і безумовно, це те, що викликає наше задоволення і збігається з нашою позицією про те, що Україна не повинна бути членом НАТО і не повинна мати перспектив інтеграції з північно-Атлантичним альянсом. І також він сказав про можливий приїзд Трампа до Москви на парад 9 травня. Це наразі не обговорюється. Я відверто скажу, також маю дуже великий сумнів і скепсис щодо цього, що Трамп може приїхати на парад до Москви 9 травня. Події, якісь можуть відбутися до цієї дати, однозначно, Трамп наполягає на тому, що цього тижня буде підписана мирна угода. Ну, більше інформації, ми і точніше, ми будемо знати уже в середу. Але скажу відразу, що Офіс президента України дуже обережно коментує. Зустріч у середу. Я цього також ще торкнуся. І Путін Путін наговорив багато дуже дивних речей і дурниць, звісно. По-перше, він говорить про те, що Росія завжди добре ставиться до перемир'їв, тому виступила з ініціативою на Великдень. Я вам вже давав свій коментар з приводу того, чому це Путін зробив. В принципі, я більш ніж переконаний і в тому, що і ви це добре розумієте. Путін говорить, що ми сподіваємося, що українська сторона теж позитивно ставиться до мирних ініціатив. І далі говорить наступне: Росія спостерігала зниження бойової активності Києва під час перемир'я. Але, каже, було багато атак, 5 тисяч атак, чому не 55. І також він сказав, що є необхідність розібратися із пропозицією України не бити по цивільних об'єктах. Це було сказано в контексті пропозиції Володимира Зеленського, утриматися від ударів по цивільних об'єктах дронами бойовими, ракетами. Продовж наступних 30 днів. Вчора реакції не було ніякої, сьогодні Путін так це прокоментував, а Пісков, уточнюючи саме цей його коментар, сказав, що Путін готовий саме з українською стороною обговорювати тему ненанесення ударів по цивільних об'єктах. І каже: наступне: коли президент говорив про те, що можна обговорити тему ненанесення ударів по цивільних об'єктах, у тому числі у двосторонньому порядку, президент, ну тобто Путін, Саме мав на увазі поговорити та обговорити це з українською стороною, що мені засвідчує особисто бажання Москви до прямих переговорів із Україною. Раніше ніколи Путін такого не виказував, відкидав взагалі можливість будь-яких контактів з Україною, називає українську владу нелегітимною та і нас тут називав він фейковою державою. Зараз риторика його суттєво змінилася, докорінно змінилася. Я, до прикладу, сьогодні не бачив жодної фрази про усунення першої причин конфлікту, демілітаризація і таке інше. Але розцінюю такі коментарі Путіна, як і пас на адресу Трампа, що, мовляв, так, ми готові на даному етапі, поки тривають переговори, там подумати про те, щоб припинити вогонь взагалі, поки що ракетами та шахедами. Ну, на цю хвилину, поки я вам записую відео, то. Тривоги нема ніде в Україні. Продовж дня вона була. Лунала, загроза балістики були і так далі. Каби запускали це все відслідково. Звісно, ситуація на лінії фронту вкрай складна. Але те, що від Путіна виходить саме така ініціатива, то це дійсно як відповідь Трампу на вчорашнє звернення Держдепу ША про можливість продовження. Великодного перемир'я з понеділка. Його сьогодні немає. Міністерство оборони Російської Федерації сказало, що перемир'я закінчено, бойові дії відновлені. Також Путін прокоментував удар по сумах. Про нього не можна не сказати. Це був дуже цинічний і непривабливий коментар, відверто кажучи, він визнав, що вдарили по сумах. Сказав, що це було восьмі За його словами, таким чином росіяни покарали українців, які нібито вчиняли звірства. Курській області. Це все, звісно, маячня. Говорить, що всім відомий удар по конгрес центру Сомського університету, цивільний це об'єкт, цивільний, каже. Але там відбувалось нагородження тих, хто здійснив злочини в Курській області, тих людей, яких ми вважаємо злочинцями і які мали отримати возмізді. Це було зроблено для того, щоб їх покарати. Чому це так важливо, друзі? Чому я акцентую на цьому увагу? Ви також це чудово розумієте, фактично Путін зізнався в злочинів. І це зафіксовано на відеокамеру. Але він робить це свідомо, пояснюючи це, що він може робити і надалі, і не буде цього цуратися. І в такий спосіб демонструє свою силу знову ж таки перед США. На цю його заяву в Білому домі поки що ніяк не реагували, але я не думаю, що там реакція, в принципі, на це буде. І також він сьогодні почав розповідати про те, хто ж справжні герої на Росії. Ви. Добре, пам'ятаєте, що ще минулого року ми з вами обговорювали ініціативи Кирієнка і Кремля загалом про програму широкої підготовки депутатів місцевих рад Росії. Ну, хоча місцеві ради і Росія це такі речі не дуже сумісні, і менше з тим. Вони говорили про необхідність залучення до органів місцевого самоврядування і інших органів, учасників так званої СВО. Путін продовжив сьогодні цю риторику. Як на мене, він готує населення до повернення великої кількості героїв так званої спеціальної операції і каже наступне. Ось таке. Такі Деньги где-то в Україні, вот там пальці веєром, і вот ми еліта. Какая еліта? Вот еліта, те, кто родину защищають? Вот тата люди, вот это еліта, вот это будущее за ними будущее І їм не страшно в руки страну передать, бо вот таким вот людям. Називає ветеранів спецоперації Золотим фондом та елітою Росії, за ветеранами каже спецоперації так званої майбутнє, таким несороном буде передати країну в руки, ну і так далі. Це все знову ж таки поки що мені засвідчує про те, що він хоче донести до широкого загалу необхідність прийняти тих, хто буде повертатися з фронту, тому що як засвідчують дані Міністерства внутрішніх справ Росії. Кількість злочинів за перший квартал 2025 року на Росії суттєво збільшилась і буде збільшуватися і надалі. Ви впевнено бачили вже багато інформації в різних телеграм-каналах про те, як себе поводять так звані герої СВО, так званої, коли повертається в глубінку. І Путін також заявив, що іменами так званих героїв війни в Україні треба називати вулиці, школи, виховувати на цьому і нові покоління. Питання нового наративу путінізму, а саме популяризації. Військової справи і підготовка населення до майбутньої війни проти всього Північно-Атлантичного альянсу сьогодні є в пріоритеті Путіна і його команди. І вони це будуть робити і надалі, і дуже активно. Робили і до цього. Але те, що сьогодні з такою новою силою звучать ці тези від Путіна, ну, мені видається, це не випадковість. Що за нею буде стояти далі? Будемо, звісно, з вами спостерігати за цим, але акцентую вашу увагу і звертаю її саме на це, аби ви також. Пильно моніторили саме цю історію, а ми вже потім на практиці перевіримо, що це буде означати надалі. Втім, додам, що поки що ніяких перспектив зміни влади на Росії, зміни наративів не бачу. Мілітаризація питання номер один. І тепер давайте, друзі, повернемося до Трампа, бо ми трішки від нього відійшли. А він заявив про те, що США провели дуже хороші зустрічі щодо України та Ірану. І в найближчі три дні він повідомить про деталі переговорів по одному і по іншому треку. Чому три дні? Рахуйте вівторок, середа, плюс понеділок, у четвер, ми ймовірно, будемо знати якісь результати вже того, до чого домовилися саме в Лондоні. Зустріч у Лондоні, Зеленський підтвердив, Трамп також сказав, що проходять зараз переговори щодо тарифів. Йдуть вони добре, каже: ми збираємося заробити багато грошей, усі хочуть домовлятися. Китай справді стурбований тим, що зі Сполученими Штатами Америки хочуть всі домовлятися. Є офіційна заява. Міністерство закордонних справ Китаю, вони з застереженням зараз звертаються до тих, хто хоче підписувати угоди із Трампом. Також Трамп спростував усі чутки щодо відставки міністра оборони Піта Хекзета на тлі його дуже гучного скандалу з витоком інформації про удари по єменських хуситах. Зараз там несе ця інформація про те, що нібито шукають йому заміну. Ні, не шукають, перевірив, це все брехня, неправда. І також він говорить, що з Європейським Союзом, Америки, Укладуть угоду по тарифах. Європейський союз зараз себе поводить дуже чемно по відношенню до Трампа і до Білого Дому. Жодних різких заяв і випадів на його адресу нема. Так, друзі, типовий міждержавний шантаж. І також Трамп говорить, що найпростіший шлях збагачення це приїжджайте до Америки і будуйте в Америці. Так він відповідає світовим лідерам, які хочуть. З ним говорити про укладання угод і керівникам компаній, які просили звільнити їх від тарифів. За його словами, всі проти кого запроваджені тарифи мають виправити помилки десятиліть насильства, і це буде нелегко. Але чи втримується американська економіка під таким напором Трампа? Будемо дивитися, тому що ми з колегами це обговорюємо ледь не щодня. І ви знаєте, єдиної думки поки що немає, чи втримається чи ні. От якраз перед записом переглядав знову таки показники фондових бір Сполучених штатів Америки. Вони знову валяться донизу. Але говорив, говорю і буду говорити надалі. Така політика Трампа нам, Україні, зараз суттєво допомагає, тому що ціна. На російську нафту зовсім не підіймається. Вона залишається дуже і дуже низькою, критично низькою для російського бюджету. І новини економічні із Росії долітають не дуже приємні. Сьогодні на них детально зупинятися не буду. назбираю вам більш цікавих фактів уже завтра, післязавтра, тому слідкуйте за новинами на каналі. І тепер, друзі, кілька слів про зустріч у Лондоні. Інформації не так багато, але цю зустріч підтвердили. Іноземні змі, і в тому числі і президент України Володимир Зеленський він мав розмову з прем'єр-міністром Британії Кіром Старвером, Після цього сказав, що так, наша команда буде у середу у Лондоні. Американську сторону будуть представляти держсекретар Марко Рубіо і два спецпосланці Трампа Вітков та Келох. Це дуже примітна деталь. З Європи будуть радники з нацбезпеки, з України, Франції, Німеччини, Великої Британії. З України буде зокрема міністр оборони Умєров, Єрмак і Паліса, заступник Єрмака. І вже після цього, як повідомляла преса, ймовірно, Вітков полетить до Москви спілкуватися із Путіним, але поки що детальної інформації і підтвердження цьому на сьогодні не було. Це, друзі, вся інформація, яку я вам хотів повідомити, і на завершення додам лише одну невеличку деталь. Ілон Маск таки готовий піти з американської адміністрації Дональда Трампа, оскільки стомився від нападу з боку лівих політиків, каже він, і цитує його видання Вашингтон Пост. Ну, в принципі, очікувано. Це точно вже всі новини. На цю хвилину Вибачайте, що можливо не розкрив вам більше інсайдів, їх поки що немає. Єдине, що додам: в Україні дуже обережно коментують переговори в Лондоні. Ймовірно, ну... Є багато вже домовленостей досягнутих, тому зайвого просто не розголошують так само, як і в Кремлі. Зверніть увагу, що також дуже дуже обережно про це говорять. А потім хоче вже прямих переговорів з Україною. Всіх люблю, шаную і шаную. Не перемикайтесь. в себе до України.